Привіт усім шукачам пригод і ласкаво просимо! Сьогодні ми вирушаємо у таємничий квест, де на нас чекають загадки, секретні коди і, хто знає, може, навіть скарби. Готові до мовної пригоди? Ну що ж, пориньмо в неї. Так, так, наша місія починається ось із цього таємничого послання, яке знайшли у старому замку. Там сказано: "Музей – чудове місце. Якщо ти сміливий, то дізнаєшся, де лист". Хм, цікаво. Схоже, це загадка, і нам з вами треба її розгадати. І знаєте, що найцікавіше? Здається, ключ до цієї таємниці – це такий собі секретний код. І щоб його зламати, нам потрібно вивчити нові англійські слова, які допоможуть описувати людей. Можна сказати, що ці слова – наша карта до скарбів. Отже, час вивчити наші магічні слова. Кожна з них відкриє нам частинку секретного коду. Слухайте уважно і повторюйте, щоб магія точно подіяла. Перше слово straight. Воно означає пряме. Наприклад, this person's hair is straight. Тобто у цієї людини пряме волосся. Ану, повторіть straight. Чудово.
А тепер повна протилежність. Це слово curly, що означає кучеряве. Наприклад, his hair is curly. У нього кучеряве волосся. Бачите різницю? Straight і curly. Повторимо. Curly. Відмінно.
Наступне слово описує колір волосся blonde. Це означає світле або біляве. Ось так. Her hair is blonde. У неї світле волосся. Легко, правда ж? Повторіть. Blonde.
Так, тепер переходимо до рис обличчя. Ось це слово mustache. He's got a mustache означає у нього є вуса. Ну, звучить воно дуже цікаво, чи не так? Давайте скажемо mustache.
І ще одна риса обличчя – beard, тобто борода. He's got a beard означає у нього є борода. У багатьох казкових героїв є борода. Повторімо – beard.
Добре, тепер опишемо статуру. Перше слово thin, що означає худий або стрункий. This person is thin. Ця людина худа. Повторіть за мною. Thin.
А от протилежне до thin – це fat, тобто повний. Наприклад, this person is fat – ця людина повна. Бачите, запам'ятовувати слова парами – це дуже зручно. Отже, маємо thin і fat. Повторімо. Fat. Молодці.
І ось воно, останнє наше магічне слово на сьогодні – teeth, тобто зуби. Наприклад, this person has white teeth. У цієї людини білі зуби. Гарна усмішка – це ж важливо. Давайте разом teeth.
Вау, чудова робота! Усі секретні слова вивчено. А тепер настав час для справжнього випробування. Ми використаємо наші нові знання, щоб пройти перевірку в музеї.
Ну що, готові перевірити свою пам'ять і застосувати магічні слова? Я впевнений, що так. Починаємо нашу гру «Вгадайку».
Гаразд, слухайте уважно першу підказку. Треба знайти людину, про яку сказано «His hair is curly». Пригадуєте, що означає це слово?
Так-так, подивіться на всіх персонажів, у кого з них кучеряве волосся. Подумайте, хто ж це може бути?
Є! Це номер два. Абсолютно правильно. Ви чудово впоралися з першою загадкою.
Рухаємося далі. Слухайте наступну підказку. He's got a mustache. Пам'ятаєте, що це означає?
Ага, mustache – це вуса. Тепер знайдіть на картинці людину з вусами. Хто ж це?
Звісно, це номер три. Ви справжні детективи. Ще одна загадка розгадана. Добре, і остання підказка. Слухайте. This person is thin. Що ж означало слово thin?
Пригадуйте, thin – це худий або стрункий. Ану подивіться уважніше на всіх, хто нам підходить.
Неймовірно! Це ж номер вісім. Ви впоралися з усіма завданнями. Випробування в музеї пройдено. Просто супер!
Ми пройшли такий довгий шлях, вивчили секретний код і пройшли випробування. Залишився буквально останній крок у нашому квесті.
Давайте швиденько повторимо всі наші магічні слова. Отже, straight і curly, blonde, mustache і beard, thin і fat, і teeth. Тепер ви точно володієте секретним кодом для опису людей.